І до хліба насущного ми зараз переходимо, тому що і якраз от в ці хвилини, і сьогодні, поки в Україні буде ніч, а в Нью-Йорку буде день, там будуть вирішувати питання продовольчої безпеки. Про це і говоримо далі.
Да, поговоримо продовольча безпека. Міністерство аграрної політики продовольства попередило, що цієї осені посівні площі під озимими культурами будуть на тридцять-тридцять п'ять відсотків меншими, ніж торік. Причин називають кілька. Це і окупація частини території значної Польщі, площі сільхозугідь, і знищення складів техніки українських аграріїв в регіонах, що були під окупацією, і несприятлива цінова ситуація для виробників зерна і ціни на пальне та добрива. Ну от, власне, давайте, що нас цікавить, поговоримо з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Добрий вечір.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, наскільки ви згодні з оцими прогнозами тридцять-тридцять п'ять відсотків скорочення посівів, наскільки це вдарить, власне, по врожаю наступного року?
Вітаю. Як ви зазначили, дійсно очікується скорочення площ під озимими зерновими. Тут є декілька факторів. Погоджуюся з тим, що ви зазначали, що, на жаль, поки що є, залишається частина території тимчасово окупованою, вона входить в цей відсоток зменшення. Також фактично є певна перерозподіл пріоритету серед аграріїв з зернових на олійні культури. Тобто, якщо ми говоримо, що у нас є такі основні дві масові озимі культури, пшениця з зернових і ріпак з олійних, то якраз по ріпаку площі не зменшились, навіть частково збільшилися, а за рахунок пшениці. Чому так відбулося? З блокуванням портів логістика суттєво здорожчала. І виходить, що вартість логістики на одну одиницю тонну продукції однакова, але вартість безпосередньо тони олійних культур там, вдвічі, то й буває два з половиною рази більше, ніж тонну зернових. Тому цей фактор якраз е, сприяв тому, що е, українські аграрії цього року зробили наголос більше в сторону олійних з точки зору посівних озимих культур, і, скоріш за все, аналогічне буде весною по ярих культурах. Але хотів би зразу зазначити, що це не несе загрозу для внутрішньої продовольчої безпеки, тому що навіть з цими зменшеними площами все рівно очікується вирощування пшениці наступного року врожай мінімум десь самих шістнадцять-вісімнадцять мільйонів тонн, це самий песимістичний прогноз, коли наше внутрішнє споживання там шість-сім мільйонів тонн. Тому навіть ця переорієнтація дозволить виростити пшениці більш ніж е, в два-два з половиною рази більше, ніж наша внутрішня потреба. Тому ризиків для продовольчої безпеки в цих умовах немає.
А ціни?
Ну, фактично, так, тут, скажімо, ціна, кінцева ціна, вона прямо корелює з логістикою.
Всередині країни?
Так, як формується ціна, оскільки ми експортоорієнтовані. Є міжнародна ціна, від неї віднімається вартість логістики, і потім є кінцева ціна для фермера. Оскільки, знову ж, ціна на олійні більша, а вартість логістики однакова, тому і вартість ціна кінцева для олійних більш приваблива зараз для українських аграріїв фермерів, ніж на зернові. Тому так, звісно, кінцева, умовно, мотивація ціна, але на ціну, перш за все, в даній нашій ситуації з тим, що було блокування портів і ще немає його повного розблокування, тільки частково, все-таки логістика.
Мгм. А скажіть, от ви згадали про порти, скажіть, будь ласка, як там працюють зелені коридори і скільки ще треба збіжжя вивезти?
Наразі е, зернова ініціатива працює позитивно. Е, фактично, вже тільки по зерновому коридору, виключно чорноморські українські порти, як окрема зернова ініціатива, експортовано е, майже чотири мільйони тонн.
З, зі скількох, пане Тарасе?
Якщо, ну, фактично це за два місяці, тобто ми в, виходимо з того, що в нас перехідні залишки були двадцять мільйонів тонн зернових олійних. То якщо ми беремо з перехідних залишків, виключно по зерновій ініціативі вже чотири мільйони тонн експортовано. Тому а, далі, тримаючи навіть такий темп, як є зараз, можемо вийти на п'ять з половиною — шість мільйонів тонн в місяць, якщо не в вересні, то вже в жовтні. При такому темпі е, було б здатна наша держава до е, літа наступного року, до збору нового врожаю, е, експортувати і поточний врожай, який не потрібен для внутрішнього споживання, та е, перехідні залишки, які сформувалися через війну. Тому все-таки існування і робота зернової ініціативи, вона дуже корисна, але і критично важлива для системного функціонування аграрного сектору.
Скажіть, будь ласка, які, так, хотів уточнити, експортний потенціал. Слава Богу, ви нас заспокоїли, нам їсти буде що наступного року. Скільки ми зможемо розраховувати на експорт наступного року?
Наразі е, прогноз по врожаю цього року е, на, е, в Україні становить близько шістдесяти семи мільйонів тонн зернових та олійних. Чому говорю наразі? Тому що ну, з цього об'єму тридцять мільйонів приблизно зібрано, а ще там тридцять п'ять треба буде зібрати. Бо основні культури, кукуруза, тільки починається збір, і ще соняшник також великі площі збирають. Тому такий є прогноз. Надіємось, погодній фактор допоможе всі ці культури зібрати, і він реалізується. За таких умов наше внутрішнє споживання – це двадцять-двадцять два мільйони тонн. Тому буде змога близько сорока п'яти мільйонів тонн, тобто дві третіх від урожаю, експортувати з врожаю поточного року.
Пане Тарасе, можливо, ви ще прокоментуєте оцю ситуацію навколо аміакопроводу. Можете її прокоментувати? Тому що ООН звернулася з такою ініціативою, та і воно, і організація сказала, що слідом за зерновою програмою оцей аміакопровід, він начебто має запрацювати, хотілося б, та Тольятті і, і наш південний порт. Ем, але президент Зеленський сказав тільки в обмін на військовополонених. Потім уси Піскова сказали, що е, теж, мовляв, не можна порівнювати людей і аміак. Е, скажіть, наскільки велика вірогідність, що аміакопровід може запрацювати?
Ну, а позицію, яку офіційно озвучив а, Володимир Олександрович, вона є ну, кінцевою, тобто а, якихось інших там поступок чи можливостей запуску не розглядається. А, для нас а, саме критично важливо це люди, тому тут, щоб там агресори не говорили, це е, нас цінність люди. І е, дійсно, е, як озвучив президент, якщо е, можна буде врятувати велику кількість українців, тоді можна вести перемовини. Говорити ж про інші умови, якісь виключно торгівельні, знову ж таки, чітко президент зазначив, в умовах війни, ну, це просто недоречно.
Пане Тарасе, а наскільки цей аміакопровід критичний от для світу? Чи можна жити і без нього? Ну, в смислі, виживуть всі. Наскільки, скільки тут шантажу, а скільки тут, ну, реальної критичності?
Ну, дійсно, ну, ви перше дійсно зазначили, що це перш за все експорт був російського аміаку, тобто ми, як українці, ну, чи наш аграрний сектор навіть довоєнний час від цього не залежав і зараз не залежить. Якщо ми говоримо про об'єми, які могли би постачатися, ну це не єдине джерело експорту.
Угу.
Тому а, однозначно можна навіть іншими існуючими е, джерелами і логістичними маршрутами це робити. І е, ми бачимо, що це відбувається морським транспортом, іншим, можливо, не аміак, а інші типи добрив, там, селітра, карбамід, але знову ж, тобто це, якщо навіть мирний час, цей е, засіб транспортування не займав критичну вагу.
Це зрозуміло.
Тобто це не було навіть там п'ять чи десять.
Головне, ми почули, Росія може перетоптатися і не шантажувати ні світ, ні Україну своїм аміакопроводом.
І світ, да.
Спасибі вам величезне за цей коментар.
Да, дякуємо.
Дякуємо.
З нами був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Дякуємо вам.